Е, там, я ще тут на запис привітаюсь. Привіт.
Да, а, да, привіт. Да.
Перше моє питання те, як ти взагалі зараз почуваєшся.
Максимально, наскільки це можливо, апатично. Ну, але це так, з- пов'язано більше з ситуацією в країні, аніж навіть ситуацією в житті. Бо ситуація в житті, насправді, в мене досить хороша зараз, але то, що творить наша влада, оце от, звісно, це, це сумно. Це дуже сумно. Але, в принципі, я маю схильність до певного песимізму, тому це і не дивно. Ось. Ну, в цілому, уставший трошечки, а так нормально.
А які от довкола тебе в, твої побратими, е, по, по, по сестри, якщо такі є, от як у них настрій зараз, що ти відчуваєш серед них?
Я в цілому бачу їх відносно рідко, але що я можу сказати? Да, в цілому на юморі, як завжди, як ще по-іншому. Ось. Думки, звісно, певні такої більш сумної тенденції, вони, звісно, присутні, але в цілому, в цілому, поки що тримаємося. Ну, бо в нас така робота, що якби не зовсім таки і тяжко ось.
Угу. А, чи є, от ти кажеш, що на, на гуморі, а взагалі часто є оце місце радості такий якийсь на передовій, що від чого радіють е, серед, серед твоїх і ти особисто?
Ну, почнемо з того, що передову я бачив, може, за кілометрів п'ять від себе в найкращому випадку, ну, точніше, або найгіршому, кому вже як ось. А в цілому найбільша радість від виконаної задачі, ну і від зарплати, яку нам вже затримують тижня зо два.
Mm.
А так, в цілому, та й навіть якщо згадуючи часи, коли я служив в артилерії, ще на початку повномасштабної, де був самий жорсткий двіж у нас на Сєвєродонецькому напрямку, в цілому, в цілому, навіть і тоді було весело. Навіть коли получали піздов, було весело. Але це вже скоріше таке. Захисна реакція це от була, ось. Бо згадуючи, в принципі, весь той двіж на початку, об'єктивно розумію, що це піздець, м'яко кажучи, був. Саме найбільший треш, це навіть очікувався не від русней, а від наших, тобто нам елементарно не постачали їжу ніяку протягом тижня, бо командиру дивізіона було страшно відправляти мас- машини до нас. Оце от найбільший треш. А в цілому, в цілому, Тут скоріше не то, що певні якісь трагічні моменти були чи щось таке, просто на початку це було все дуже затяжно. Бо в той час, коли інші дивізіони, в тому числі і повністю нові сформовані дивізіони на початку повномасштабної, вони воювали з більшою кількістю людей, то нас, грубо кажучи, була півтора інваліда. І на найгірші виїзда в нас було всього лише чотири людей на гарматі, а це все-таки піон був. І тобто робота там, ну, вона буквально фізично тяжка. Розрахунки зараз на піонах наших в районі десяти людей плюс-мінус. А тоді воювали в середньому п'ять-шість людей, і от це все просто накопичувалось і все. А прям такої жесті якоїсь я не бачив. Тобто там комусь не відривало ні руки, ні ноги на моїх очах, нічого такого.
Угу. А ти кажеш, що ти був в артилерії, а зараз ти змінив якісь свої ем, обов'язки.
Так, род діяльності змінив, якби модель, по суті, та сама, тільки е, засоби враження інші, ось. Якби я не можу розкривати цю інформацію, прям таки публічно, всі діла, якби, да. Але в цілому робота схожа з тою відмінністю, відмі... відмінністю, що я зараз не живу десь в якихось їбенях, там в якомусь селі на Донбасі чи в посадках, щось таке, а в більш цивільному, цивільному, господі, населеному пункті, ось.
Повернемось трохи до... Е, ти казав, що ти не часто бачиш своїх побратимів чи, побрат... чи посестер. А ну от все-таки, коли ти їх зустрічав, ти е, хто, хто ці люди взагалі? Хто вони? Як ти їх можеш описати?
Я не, я не знаю, як називається цей термін українською. Є російською такий термін, якби розріз суспільства. Кого я за ці три з копійками роки лише не бачив. І від якихось молодих патріотів, і націоналістів, і старих дідів, які вже там життя побачили. Господи, там я навіть служив з одним афганцем. Ось, і наркомани, і алкаші, і якісь спортики, кого я тільки не зустрічав, чесно. Зараз в мене в місці, де, ну, в частині, яка формувалась, по суті, вже під час повномасштабної, багато добровольців, багато е, цих, господі, багато людей з певних різ, різних е, правих двіжух, тобто і професійні військові є, ну, якби професійні військові з мозгами, ось, це потрібно розрізняти. Тобто, в цілому зараз я служу в набагато кращому середовищі, набагато відповідальніші люди і все таке. Але на минулому місці служби в нас був зведений дивізіон в ротації на ООС, і в нашому дивізіоні, який формувався ще коли я прийшов, це було дуже багато пацанів зі срочки, які перевелись на контракт. І, м'яко кажучи, люди не, найвищої якості, ось. І трохи дідів і все остальне. І ще до нас придали людей з інших дивізіонів, вже професійних контрактників, якщо так можна назвати. В цілому це були люди не набагато кращі, але в цілому хоча б відповідальніші, доросліші. Бо в моєму першому дивізіоні, де я служив, ну це була буквально майже молодь, майже абсолютно повністю молодь. Тобто там пацани до двадцяти трьох років в кращому випадку, якщо не брати в розрахунки певних офіцерів, старшин, сержантів і тому подібне. Ось. Тому кого тільки немає в цьому війську, чесно. Абсолютно кого хочеш, того знайдеш.
А тобі нагадай, скільки років зараз?
двадцять один стукнув.
Угу. А як ти взагалі потрапив е, до війська? Можеш розказати цю історію?
<laughs> Взагалі це була комічна історія. А, як я збирався? Я збирався, виходить, весною двадцять першого йти на контрактну армію. Тобто, що я думав? Оце мені в листопаді двадцятого стукнуло вісімнадцять, мало стукнути вісімнадцять. Я планував як? А, ще трохи попрацювати, з'їхатись на хату, з'їхатись з дівчиною, трохи пожити і піти собі спокійною душою в армію. Тобто, якусь певну демо-версію дорослого життя побачив, можна піти повоювати. Ось. Але в цілому, я цей день пам'ятаю досі як вчора. Сиджу на роботі, і мені телефонує мама. Каже, в мене для тебе дві новини, гарна і погана. Е, я питаю, які саме. Е, перша новина – це гарна, вона купила карточки з А Т Б-арени, якщо ти ще пам'ятаєш такі.
Угу.
А друга новина – це що принесли повістку, і вона її прийняла. Хоча, згідно з законодавством, я мав її особисто на руки приймати, але вже як вийшло. І я подумав, ну, і біс з ним. Тобто, і так планував, і так хотів йти в армію, тому раніше, пізніше вже не сильно важливо. І насправді цей момент мене та врятував навіть, можна так сказати. Ось. Та й далі все по стандартну. Т Ц К, відсидів там тиждень на розподілителі, бо спершу мене хотіли кинути на строкову службу, потім я сказав, що я хочу на контракт, потім контракт підписав і, в общем, далі пішло-поїхало.
Угу. А, а врятувало, ти кажеш, яким чином тебе врятувало це?
Ну, дивись, якби я пішов на контракт весною двадцять першого, я б станом на початок повномасштабки менше би року навіть відслужив. Тобто підготовка в мене була б мінімальна. Ось. А так я попав на службу в пізню осінню двадцять двадцятого року, да. І в мене вже на той момент було майже півтора року вислуги, тобто я вже в армії обжився, здобув певні навички, якби пристосувався більш до армійського життя.
Тобто, ну, по суті, ці півроку різниці досвіду, що в мене були, вони, я думаю, мене врятували. Передусім в тому, в який я підрозділ попав. Бо я б міг запросто попасти в якусь піхоту, чи там в кращому випадку в танкісти умовні, я не знаю, щось таке. А так я попав в артилерію, так ще й далекобійну. Тобто в цьому плані мене це навіть врятувало, якщо так можна сказати.
Угу. Окей. <clears throat> Тобто ти зустрів двадцять четверте вже десь в казармах, правильно?
Я зустрів двадцять четверте на Донбасі.
Угу. Ти вже там був, окей.
І бу-, і було весело.
Окей. Е, ти казав, що ти хотів з'їхати з, з дівчиною, ти хотів ще там трошки, от, трошки, трошки ще, е, отримати це демо доросле життя. А чого тобі зараз от не вистачає саме от з цивільного життя там, де ти знаходишся, хоч ти кажеш, ти зараз ближче до цивільного і все ж є ж якісь обмеження.
Мені не вистачає можливості, мені, по-перше, не вистачає стабільності, більш впевненості в завтрашньому дні. Бо як оце ти мені написав за день, здається, чи за два до цього запису, це ж в мене мав бути плюс-мінус вільний день, всі діла, якби, а зранку мені написали, що от так-то, так-то в нас сьогодні виїзд. Ось, тобто мені не вистачає насправді стабільності, але це пов'язано з моєю тривожністю. А в цілому мені, по суті, не вистачає можливості взяти і махнути кудись, не знаю, в Карпати, там, в Вінницю, Тернопіль, господи, в Чернігів, кудись, в общем, виїхати в внутрішній туризм. Ось що мені не вистачає. А так, насправді, цією ситуацією я більш ніж задоволений, чесно кажучи. Якби в мене ще була б можливість нормально полікувати ментальне здоров'я, там, зайнятися фізичним здоров'ям. І... А так все чудово. Чесно кажучи, ну, я б так, напевно, ще служив років без п'ять запросто.
Чи ти можеш сказати, що от такий, такий от настрій, як ти кажеш, що наче от плюс-мінус всього вистачає, там, крім тих е, моментів, які ти назвав, що це таке в багатьох військових? Чи це все-таки стосується більше людей, які десь ближче сюди і подалі від передової?
І я думаю, я думаю, це максимально індивідуальна штука, бо насправді, чесно кажучи, згадуючи е, перші місяці повномасштабної, мені от умов жити в полі раз в місяць чи два в найкращому випадку душ, там якась хавка непонятна, мені, в принципі, цього було нормально. Тобто людина має, е, це, господи, Способність українською, як воно буде? Здатність, от, здатність адаптовуватись.
Здатність, здібність.
І, тобто, я думаю, що, в принципі, звісно, напередку важко буде привикнути до того, що там відбувається, але і навіть там люди привикають до цих умов. Деяких знаю особисто. Ось. Звісно, вони привикають, а потім їхня психіка катиться кудись на дно, але, ну, вони думають, що вони привикають. Тому я думаю, що це скоріше більш індивідуально, бо людина, яка не здатна адаптовуватись, їй завжди буде щось не подобатись. Людині, здатній адаптовуватись, буде і нормально в лісі жити. Тому це я насправді назвав причини, які там не вистачає прям до якогось ідеального життя, от прям ідеально, буквально ідеального, чого не існує в природі. Тому, якщо не брати ці ідеали, що в мене в голові, то цілком в мене прекрасна абсолютна ситуація, в якій я би далі жив. Але все-таки хочеться чогось кращого завжди. Ну, в цілому, я думаю, що люди за стільки років вже могли, в принципі, звикнути, якщо не враховувати якісь форс-мажорні обстановки, от, випадки.
<clears throat> Окей, військові звикли до своїх ем, обставин, називаємо це так. Е, але ми, я принаймні дуже багато чую там історії про якісь такі, ну, з-, з-, певне зневажливе ставлення іноді до військових, де, не знаю, там е, була історія з бізнес-форумом, де л-, людей виганяли через те, що вони були в військовій формі, хоча вони прийшли як спікери туди.
Пам'ятаю.
От, е, ось, як, я не знаю, як ти часто буваєш от серед цивільних, але яке ставлення ти до себе зустрічаєш? От коли, наприклад, люди дізнаються, що ти військовий, або що ти в військовій формі.
В цілому, прям такої зневаги, певно, я і не зустрічав в свою сторону. Але все-таки почнемо з того, що якщо в мене є можливість не ходити в військовій формі, то я цією можливістю користуюсь. І якщо, і в цілому я в певних, не знаю, на певних подіях не буває так часто, як би хотілося. І не буває в них особливо по військовій формі. Лише раз я був по військовій формі на одних подіях, це на вечорницях в Києві. Ось. І так, в цілому, ставлення насправді чудове. Буквально вчора, після виїзду, коли приїхав, мені було впадло перевдягатись, я зразу, як прийшов додому, пішов в магазин, бо їсти нічого не було. І от мене попустили в черзі. Насправді це приємно. Це така дрібниця, але це приємно. Тут можна матюкатись?
Звісно, ти вже матюкався, так що.
А, а, да? Ого, господи.
<laughs>
<laughs> Ой. Насправді це приємно піздець. Тобто, в принципі, в суспільстві я бачу тенденцію, що повага до військових зберігається. І я ще радий, що суспільство благо розділяє умовне Т Ц К, які всі ненавидять за його роботу, і військових, які роблять свою роботу, будь то якісь там тиловики, ППОшники, дронщики, піхота, артилерія, будь-кого. Тобто, в цілому, поки що я бачу тільки повагу, але це я бачу, я не так часто буваю десь в людях. Тому я думаю, що ці от, е, моменти, що зафіксовані на камери, тобто е, цей момент з форумом, що ти назвав, або ще пам'ятаю, господи, е, в якийсь заклад, здається, в Дніпрі не пустили чоловіка по формі, бо це не відповідало дрес-коду. Здається, це було в Дніпрі.
М, щось таке пам'ятаю, щось таке пам'ятаю.
Да. Це, скоріше, виключення з правил, ось. Добре, що ця тенденція в суспільстві не нарощується. І все поки що плюс-мінус адекватно.
Ну так, дійсно, як е, <clears throat> хороші моменти ж рідко на камеру записують і скажуть, о, мене там пропустили в черзі, і про це там написала новину, зазвичай це все-таки якісь негативні історії, тому це дійсно якось так.
Людям подобається драма.
Це так, це так.
І це факт.
Ем, трошки повернемося в минуле, ну навіть не трошки, а на рочків так вже десять назад. Я хотів запитати тебе про от перший етап війни, ще про початок АТО, про перед тим окупацію Криму і, власне, ще перед тим про Майдан. Що ти пам'ятаєш з тих часів? І чи ти пам'ятаєш, як ти, там, будучи, скільки там було, одинадцять років, виходить, як ти це все переживав, як ти це відчував?
п'ятнадцять. Я пам'ятаю тоді лютий зліт патріотизму. Я пам'ятаю, лише декілька разів дивився новини про Майдан і нічого ще тоді не розумів особливо. Пам'ятаю початок війни на Сході і пам'ятаю, як мене збирались батька мобілізувати. Я тоді ще за нього цього старого пердуна переживав, але це таке. І все, більше я нічого не пам'ятаю з тих часів. У мене в цілому пам'ять дуже погана, і це, напевно, самі яскраві моменти. Тому більше нічого і сказати не можу по цьому.
А от ти кажеш зліт патріотизму, а ти пам'ятаєш, от як, що для України для тебе значило? Чи ти відчував себе взагалі там українцем?
Та українцем я себе завжди відчував, якби я тут родився, я тут виріс, всі діла, от. І що для мене це значило? На той момент я особо нічого не розумів, якби я родився тут, я типу живу, я типу українець, ось. Зараз я розумію, що це типу історія, культура, якби ось, речі, які я ціную.
Але на той момент я взагалі нічого не розумів, чесно. Ну, типу, якийсь Майдан, там щось стріляють по людях, щось там б'ються всі, там війна на Сході, Крим відібрали. Я такий, окей, я все одно в цьому нічого не розумів. І насправді, ну, патріотизм тоді був, але не було тоді ні каплі національної свідомості. Ось в чому діло. В цьому є велика різниця. Ніякої самоідентифікації себе, там, певної різниці я не бачив між, наприклад, господи, саме українцем, білорусом, окрім мови. Бо, якби, ну, до культури особо мене не привчали, ось. Я, типу, жив абсолютно максимально дефолтне життя. І тому нічому не викупав. Але далі згодом почав цікавитись історією, вже почав бачити різницю і почав вчитися. Ну, це вже згодом було.
Ти кажеш, що ти хотів піти саме от воювати все-таки, е, ну, принаймні, ти хотів піти в армію. Що було мотивацією для тебе? Чому ти все-таки прийняв для себе це рішення рано чи пізно туди піти?
Тут насправді дуже багато факторів. Передусім, передусім, я це бачив як чудову можливість з користю витратити час в тих життєвих обставинах, в яких я був. І якби станом на сімнадцять років я навіть не знав, ким я, що я хочу бути, що мені з цим всім робити, якби, і тому подібне. І тому я подумав так, ну, Україну я начебто люблю. Якби сепари підари, русня сосать, надо щось з цим робити, надо ж якось відповідати за свої слова, надо якось відповідати за свою громадянську позицію, ось. Тому я подумав, якщо я піду в армію на три роки, мені вісімнадцять вийде звідти в двадцять один. Це, це чудовий час, щоб і не сидіти в матері на шиї, сепаруватись від неї, щоб здобути певний досвід життєвий, щоб все-таки прийняти певну участь в національній боротьбі, і щоб за три роки зрозуміти, чого я хочу в цьому житті. Тобто я це бачив як ідеальнішу можливість, що можна зробити в цьому житті. Бо, знову ж таки, в сімнадцять я нікуди особо не хотів поступати, бо навіть і не знав, на кого я хочу поступати. І з приходом Зеленського вже ж строкову службу знову понизили до вісімнадцяти років. Тобто я розумів, що мене рано чи пізно загрібуть. І навіщо мені йти пізніше і тратити більше часу, якщо я можу порішати все це там швиденько в раз-два і все, вільний. <laughs> Вільний, ага. Ось. Тому, а чому ні? Тим паче, якби я з п'ятнадцяти років зацікавив історію і... Ні, набрехав, з чотирнадцяти. І з п'ятнадцяти вже зацікавився мілітаризмом і військовою історією. Я все це діло погружався, погружався і у висновку став мілітаристом. Тому якби і мілітарі тематика мені було цікава просто до душі. Тому тут всі зірки зійшлись. Ось.
Угу.
Окей. Ти казав, що а, так, Україну я люблю. А чи ти от маєш якусь сформовану думку чи ідею про те, що Україна для тебе зараз?
Передусім люди. Все-таки, все-таки, як би я не був розочарований е, в українській нації станом на сьогодні, коли кожен другий посилає воювати дітей депутатів, депутатів, кого завгодно, тільки не себе. Е, коли люди, коли я бачу, як закриваються донати зараз, ось я розумію, що вже національна єдність спадає, набагато сильно спадає. Але все-таки люди в нас файні. Певними місцями, звісно, уйобки повніші, якщо, але це вже більше відноситься до поняття національних травм. Так, люди. По-друге, місця. Чесно кажучи, ну, мені Україна подобається. Не вся, звісно, але в цілому ці місця мені рідні. І в мене дуже великі проблеми з адаптацією, тому я не хочу переїжджати в якісь інші країни, якщо мене життя не заставить це зробити. І тим паче, в нас є ще багато місць, які я не об'їхав. Чесно кажучи, якось життя так склалося, що я побільше більше знаю географію тої самої Херсонщини чи Донбасу, аніж тієї самої Вінниці чи Галичини, ось, де б я хотів все-таки побувати. Бо і місця там гарні, і типу туризм, жити якесь життя треба, ось. А по-третє, це історія. В нас єбать, яка історія. Дуже кровопролитна. І коли ти відчуваєш себе певним дотичним до цієї всієї історії, ти розумієш, скільки було вкладено до тебе, ти розумієш, скільки тобі прийдеться вкласти, щоб і майбутнє покоління стільки саме вкладали. Але тут вже просто різниця в тому, хто скільки чого вкладає. Бо якщо наші предки і ми сьогодні вкладаємо кров, то сподіваюсь, що завтра діти будуть вкладати інтелект в цю державу. Бо все-таки неприємно дивитися, як інтелектуальні, господі, потужності тікають з цієї держави. Тому люди, місця, історія. Я б якось так сформулював.
Так, ти казав, що тобі от зараз наче все подобається, але при тому я от чую по тобі, що в тебе все-таки є якийсь от такий потенціал, який би ти ще хотів би якось ем, класти, от банально там в туризм, як ти кажеш, от, чи в дослідження, чи в вкладання не тільки там своєї крові і поту, а й щось інше в життя і історію України. А як ти взагалі оцінюєш от свою юність і молодість? От виходить Майдан, Крим, АТО, ООС, повномасштабка. Як ти взагалі оцінюєш те, як проходить цей період твій?
Пройобано, але весело.
Просто е, станом на сьогодення в, я маю певний ряд е, болячок зі здоров'ям, і одна із них – це хронічний панкреатит, який я з, це отримав, дякуючи першим місяцям повномасштабки, тобто навіть, скоріше, я б сказав, першим півроку, коли замість води були енергетики, а замість їжі в кращому випадку був нікотин або якась херня. І в цілому якось так вийшло, що я вбив свій шлунок, точніше підшлункову. Я розумію, що я з цим панкреатитом до тридцяти маловірогідно, але доживу, маловірогідно. І знову ж таки, вйобана менталка, вйобана спина, е, та й цього, в принципі, досить, станом на двадцять один рік. Тому я вважаю свою юність пройобаною в плані здоров'я. Але знову ж таки було весело. Весело чого? Бо люди навколо мене. Ось. А так, насправді, хотілося б зробити, напевно, чогось більше, але я, чесно кажучи, по-перше, навіть не маю ідей, в якому, е, куди рухатись е, з цим бажанням. А по-друге, не маю елементарно сил. Бо ось я після Нового року постійно ходжу в апатії повнішій, і минулі два рази, як я приїжджав у відпустку, мене накривало цей, господи, як він називається, цей синдром? Справедливості, якось так, в общем. А, загостреної справедливості, ось.
Мгм.
Тобто, як такого ментального відпочинку я вже не бачив, не знати скільки, чесно кажучи. Бо кожна відпустка – це певні запайки, після відпусток запайки, на службі попайки, і, в общем, все життя скатується просто в відсутність ментальних сил. Ой, тому хотілося б щось зробити, але я не знаю як. І не хочу навіть. Не маю сил, точніше. Ну, в цілому, да.
Окей. А ти взагалі уявляєш своє життя от без війни? Не знаю.
<laughs> Ой, та тут все просто. Рік-два посиджу на гражданці, відновлююсь якось і фізично, і ментально, наскільки це можливо, і полізу в якусь приватну військову компанію заробляти гроші. Все, тобто я своє життя без мілітаризму не бачу ніяк. Я бачив своє життя без мілітаризму, якби я бачив певні альтернативи такому цікавому і прибутковому ділу. Ось. А так, вбивати людей за гроші – це найкраще, що я вмію.
Е, моє останнє питання тобі буде, якщо ти кажеш, що ти все-таки не бачиш своє життя без е, мілітаризму, і все-таки, ну, прийде час умовної пенсії якоїсь такої вже, ну, старості, не старості, там вже буде видно, якому, якому стані. Але все ж, як ти собі її уявляєш, цю пенсію? Що ти хотів би робити на ній під час неї?
Якби я дожив до пенсії, якби... Блін, гарне питання насправді. Я б, скоріше за все, багато часу приділяв би дітям своїх друзів, якщо в мене вони на той момент ще залишаться. Бо все-таки на певну сім'ю я насправді і не сподіваюсь. Я б багато би подорожував і багато би бухав. І багато би стріляв. Бо все-таки старість, тобто я вже зможу отримати легально нарізну зброю. Ось, я би багато стріляв, бухав і катався, чесно. Ось все. Це вся моя пенсія. А потім би просто валявся би і грався в компік, я не знаю, чи що там буде на той момент.
І це класно. Я, ну, це моє останнє питання, але е, я люблю от так питати людей. От ти все-таки, ну от там, ми домовлялись з тобою, ти, напевно, думав про те, е, що я тебе буду питати, і, можливо, якісь тебе думки, знаєш, оці перед сном, е, значить, приходять, що о, я там розкажу про це, про це. Можливо, в тебе є щось, що ти хотів би сказати, щоб, ну, це почули, можливо. От, і ти міг би донести це до людей.
М-м. Готуйтесь. Мобілізація доторкнеться до всіх. Абсолютно до всіх і абсолютно до кожного. Якщо, звісно, наша влада нас не продасть, чесно. Або готуйтесь до війни в лавах Збройних сил, або готуйтесь до війни в лавах партизанських сил. Ось це, це єдине, що я хочу донести до всіх. Якось так. А взагалі, а взагалі, ідіть в Збройні сили, бо з кожним днем, поки ви відтягуєте цей момент, кількість небойових посад зменшується і зменшується. Логічна істина, яку ніхто не хоче чути. Та й все насправді. В мене так-то й не було дум- думок перед сном, допоки я, допоки ми не зв'язались.
Це добре, це добре. Це значить, що ти швидко засинаєш, напевно. Я надіюсь.
Просто ці скільки, чотири чи п'ять днів, я не пам'ятаю, коли ти мені написав, були досить тяжкі ось. І засинав я скоріше випадково.
Угу. Гаразд. Дякую тобі.
Та,
Дякую, що приділив час.
та, будь ласка, я старався.